Друзі, вітаю! 12 грудня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, пишете коментарі, дзвоните, питаєте, различні даєте питання. Вирішив зняти відео і сказати, так як зараз в основному працюємо в цеху. Ну, в цеху теж так працюємо, коли світло є, туди працюємо, коли не є, не працюємо. Зараз відключили світло, пішов додому і вирішив відзняти вам відео. Відео стосовно було, люди питали стосовно якогось нового кліща. Що за кліщ, я не знаю, щось тропі, не знаю, якийсь тропік. Без поняття. Задавши дане названня в Ютубі, побачив, що там обговорення йде на різних каналах, ну, канали, скажімо так, різного характера, ну, коротше, спеціалісти дають свої поради. Я не знаю, що тут таке. Даже розбиратися не хочу, і мені по великому рахунку на даному періоді часу зовсім все не цікаво. Так як, ну, поки по великому рахунку не столкнемося, не зрозуміємо. А для того, щоб, друзі, розуміти, чи якісно ви все-таки попрацювали сезон, і чи якісно ви обробили, чи здорові сім'ї у вас були в період зимівлі, і чи ви їх в період сезону, і чи ви їх підготовили добросовісно до періоду зимівлі. Зараз це такий час, коли можна дуже легко то проаналізувати. Так як всі сім'ї, котрі мають, скажімо так, проблеми з кліщом, або якісь захворювання, або тому подібне, вони в цей період вже повинні по максимуму всі відійти. Одні повинні були в листопаді розлітитися, другі повинні були зараз від цих всіх проблем з нестаткою сили осипатися на дно вулі і тому подібне. Як на мій погляд, це добра, скажімо так, добра профілактика для наступного сезону, так як ці всі такі проблемні сімейки — це епіцентри захворювання на наступний рік ваших здорових сімей. Так що, якщо воно зараз відійшло по великому рахунку, то й Бог з ним, нехай відходить, бо зараз ви їх будете спасати, спасти, ну, може вдасться за рахунок, ну, зараз вже нічого не спасе. А я маю в виду ще до листопада, коли ви бачили, наприклад, ці проблеми.
Могли ослабляти здорові сім'ї і тому подібне, якось їх викарабкувати, а цей епіцентр розповсюдження хвороби залишиться. І на наступний рік буде тільки розширятися. Так що, на мій погляд, краще нехай відійдуть та і все. А для того, щоб не відходили, треба літом гарно працювати. А для того, щоб подивитися, у мене десь тут штанеска, подивитися, як, наприклад, зараз наші сім'ї, може, вони теж уже всі осипалися на днові і лежать. Ми подивимося вместе з вами. Бо зараз, піднімаючи кришу, ну, бджіл можеш побачити, а не можеш порозуміти їхній стан, скажімо так, їхню силу, не силу, жизненну силу. Якщо вона у них сильна, значить зараз можеш це гарно подивитися на днові. Так як якщо на днові зараз нема повишеної осипи самих бджіл, значить, вони повноцінні, сидять, так як зараз вероятність у них вилітати вже як місяць нема. І за цей місяць, якщо от є ці проблеми, вони сипляться, сипляться, сипляться потрошку і ну, приводять к ослабленню сім'ї. Зараз ми вместе з вами подивимося буквально, ну, давайте от тут три сімейки перші подивимося та й проаналізуємо. Бачимо там двадцяток бджіл. Ну, тут така же картина. Ну, і тут така ж. До двадцятка бджіл. Ну, на мій рахунок, це добре. Добре, бо там бджіл нема. А як це зараз виглядає верх рамок, давайте теж подивимося і проаналізуємо. Ну от, сімейка, бачимо, сидить, сидить гарно. І отак виглядає. Три рамки лишні, 6 рамок обсіжує. І нехай сидять. Давайте, наприклад, ще одну подивимося, та й на цьому. Ну, отака сімейка гарно сидить. Та й все. Так що, друзі, 99% всього результату буде зависити від вас, бджолярів. Як підготуєте, як проведете обробітку, як їх загодуєте, так вони і будуть сидіти, як зберете гнездо і тому подібне. Так що бджоли могли би самі розібратися, якби у них були на все умови. Зараз в нашому часі таких умов вже нема, щоб бджоли могли самі розібратися. В будь-якому випадку ми бджіл держимо для того, щоб відібрати від них мед. Звісно, ми відбираємо, значить, нам потрібно дати їм сироп. Також точно і обробітка. Зараз такі пішли вредителі за счет цих всіх змінень клімату, що бджоли вже самі не можуть з ними справлятися, потрібно їм допомагати в виді различних кліщів і тому подібне. Так що, друзі, Якось так. Моя порада, якщо все ж таки зараз вже є якісь проблемні сімейки, нехай вони краще відійдуть, і щоб їх більше не було. Ну, то й теж треба розуміти, якщо вони зараз відходять, то вам не потрібно їх залишити так на місці. Бо якщо проблема тільки була в кліщу, ну там бджоли осипалися, і вмісті з ними кліщ осипався, і все, зарази більше ніякої нема. Або якщо в них зараза все ж таки була, наприклад, якась інакша хвороба, і якщо бджоли осипалися, ви вулик залишили, ну там почистили, скажімо так, бджіл, а ті рамки потім розкладаєте по другим вуликам весною, та від такої, скажімо так, користі дуже мало роботи. Так як ви вместо того, щоб, скажімо так, провести таку селекцію на виживання, ви самі розповсюдите хворобу між своїми сім'ями. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!